Добути вугілля змогли, а от продати завадила міліція. Незаконну копанку вчасно виявили правоохоронці на Донеччині. Тут за певну оплату працювали наймані робітники. Вони вправно вели розкопки і навіть встигли добути п'ятнадцять тонн вугілля.
В заброшенном карьере была выявлена копанка, э, на которой проводились подготовительные работы по незаконной добыче угля. С места преступления было изъято м, кустарное горношахтное оборудование, с помощью которого производилась добыча угля, э, горная масса в количестве десяти-пятнадцати тонн.
Самі ж робітники пояснили, що їх на роботу найняв чоловік сорока років. Наразі його особу з'ясовують оперативники. За порушення правил охорони надр йому світить кримінал.
По данному факту открыто уголовное производство по части второй статьи двести сорок Уголовного кодекса Украины. Это незаконная добыча полезных ископаемых.
Аби нові копачі не продовжили розпочату справу, правоохоронці надбудови ліквідували, а саму копанку засипали.